Україна запропонувала світовій спільноті формулу миру для досягнення завершення російсько-української війни. Багато перемовин та обіцянок відбуваються навколо цієї формули. Однак, чи сприймає її світ? В останній день зими Зеленський вкотре звернувся до українців. Головна теза – світ, у якому терор виграє, не подобається нікому. Саме тому Путін повинен програти. Ми то все розуміємо, а чи дійшло посилання реальним адресатам? Здається, що немає вже країни на мапі світу, яка не знає про трагічну долю України і українців. Хто тільки не співчуває нам, але це співчуття іноді дивує своєю мовчазною формою «Моя хата з краю». Україна не хоче, аби їй нав'язували будь-які формати перемовин. Дипломатична ініціатива має йти саме з Києва, заявив Зеленський. Нелегка робота навалилась останнім часом на нашого президента. Поїздка за поїздкою без перепочинку. Що ми маємо в результаті? Володимир Зеленський зустрівся з головою Ради міністрів Боснії і Герцеговини і подякував за політичну підтримку України. Під політичною підтримкою малось на увазі, напевно, співчуття і обіцянки. Хоча де вони, а де ми, може, українсько-російський конфлікт обійде, вірніше, не дійде до них. Укладено спільну декларацію між Північною Македонією та Україною. Визнали необхідність подальшого зміцнення обороноздатності України. Проговорили про надання військової техніки та озброєння. Все загальне і на майбутнє, конкретики поки що немає. Зеленський проінформував про ситуацію на полі бою президента Сербії. В останнього, здається, очей та вух немає. Під час зустрічі сторони також обговорили безпекові та політичні виклики в регіоні Східної Європи. Таке враження, що до кожного на аудієнцію треба їхати та розжовувати, що ви ж можете бути наступним. Може, хтось сподівається, що Україна так довго буде стримувати РФ, що війна дістанеться наступним поколінням наших сусідів. Не залишилась поза увагою і президентка Молдови. От хто-хто, а Молдова наразі розуміє нас. Бо загроза дійсно нависла як над нами, так і над ними. Тут ніяких пустих обіцянок. Справа в тому, що самопроголошена Придністровсько-Молдавська республіка, яка вже багато років керується Росією, типу звернулась до своїх господарів з проханням про захист невизнаного Придністров'я. Отже, з усіх боків вже нас оточують. Ймовірно, що і там буде російська техніка, зброя та ядерка. На тлі всіх подій голова Київської військово-цивільної адміністрації заспокоює киян. Навколо Києва створено кілька рубежів оборони завдовжки близько 1000 кілометрів. Що цікаво, перший рубіж Києва розташований досить далеко від столиці.
Більшість інформації оборони з Києва і північного напрямку не розкривають. Стоп, а як же ми, хто допоможе та стримає орків на околицях України? Всі годують завтрашніми обіцянками. От, наприклад, загострення питання з постачанням зброї та її нестача нібито вирішується, але результату немає. Найближчими днями Конгрес Сполучених Штатів Америки буде займатися власним бюджетом. До питання допомоги Україні може й не дійти. Канада готова відправити обмежену кількість своїх військовослужбовців на нашу територію. Однак канадські військові не будуть воювати проти Росії, а лише тренувати наші війська. І за умови, що тренувальна операція відбудеться далеко від лінії фронту. Хто тільки вже не рветься вводити війська, але для консультацій та набуття навичок ведення бою. Поки йдуть балачки, відстань між лінією розмежування та вільною територією України зменшується. Може, все буде навпаки, адже є чому повчитися в наших героїв, коли вони проти озброєної до зубів орди воюють другий рік. Таке враження, що нас використовують. Наразі підписано закон про організацію належного рівня медичного забезпечення Збройних сил України. Законом запроваджуються стандарти надання медичної допомоги на основі стандартів НАТО. Можливо, хоч через закон буде контролюватись якість бронежилетів, турникетів та інших складових аптечок. Британська розвідка повідомила, що російська оборонна промисловість значно збільшила обсяги виробництва минулого року. То й без розвідки зрозуміло. Можливо, для заспокоєння світу Міноборони Британії стверджує, що РФ не здатна повністю задовольнити потреби військових операцій проти України. От цікаво, чи є прогнози для України, чи будуть задоволені потреби України для стримання загрози всьому світу на нашому полі боя.